Представлялися очільниками військових адміністрацій та виманювали у приватних підприємців кошти нібито на потреби Збройних сил України. Підозрюваних у такому зухвалому злочині днями затримали правоохоронці. Зловмисники представлялись посадовцями Київської, Житомирської, Волинської та Закарпатської областей, пропонували місцевим приватним підприємцям перераховувати гроші на рахунки певних благодійних організацій, нібито на закупівлю за кордоном військового спорядження. Надалі ж переведені кошти виводили та розподіляли між собою. Наразі усіх фігурантів затримано.
Зловмисники планували заволодіти коштами довірливих підприємців на мільйони гривень. Правоохоронці провели обшуки за місцями проживання аферистів та вилучили низку речових доказів – банківські картки, документацію, мобільні телефони, печатки. Слідчі слідчого управління поліції Київщини за процесуальне керівництво Київської обласної прокуратури повідомили про підозру трьом зловмисникам за фактом шахрайства за частиною 4 статтею 190 Кримінального кодексу України. Псевдопосадовцям загрожує до 8 років позбавлення волі.